Новорічну благодійну акцію для дітей 8-го відділення обласної лікарні імені Ющенка організували вінницькі військові, а саме представники частини А-1231. Дітлахам вони подарували зимове взуття та стільці. До акції долучились і автолюбителі з вінницького клубу «ЗАЗ-Фенікс». Поціновувачі ретро-авто презентували дітям до новорічного столу солодощі, а під ялинку – іграшкові машини. Загалом у 8-му відділенні перебуває понад 40 осіб з важкими психічними захворюваннями, серед яких шизофренія, епілепсія та розлади поведінки. Медичну допомогу їм надають 38 лікарів.
В нашому відділенні лікується багато діток, які мають важкі захворювання, в яких немає батьків, які мають дуже великі проблеми у своєму житті. І тому нам дуже приємно, що сьогодні прийшли люди, небайдужі до цих проблем, які мають в своєму серці милосердя, тепло, які знайшли можливість і кошти прийти, привітати діток з новорічними святами, щоб вони почувалися затишно і не відчували, що вони в лікарні, а відчували, що вони вдома.